Олександра Краєва запрошу до бесіди, експерт Української призми і старший викладач кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії. Олександр, вітаю.
Так, вітаю, добрий вечір вам.
Дуже маємо багато що проговорити, але а що відбувається? Які перші три слова експерт-міжнародник <laughs> сказав, коли зрозумів, що Дональд Трамп таки дав наказ атакувати? Бо, зважаючи на реакцію Венесуели і зважаючи на те, що П П О спершу не спрацювало, вони самі в шоці, чи вони забули, як натискати кнопки? І ще момент. А те, що змогли захопити президента з дружиною, це означає, що навколо Мадуро були зрадники, чи класно спрацювали спецслужби?
Ну, ну, знаєте, перші три слова я все-таки не буду казати, аби залишатися в межах ефірної лексики. Другі три слова були «маленька побідоносна війна». На жаль, треба це цитувати саме москальською. Тому що насправді те, що робить зараз Трамп, і те, що відбувається довкола Венесуели, це його спроба дійсно відіграти ось цей сценарій швидкої зміни влади, відіграти сценарій, те, що називається Speedy Force, тобто швидка сила, коли оперативне і точкове застосування сили приносить реальні результати, ну, в контексті зміни режиму або в контексті впливу на певну політичну, економічну систему. Тому так чи інакше, але Трамп намагається закрити ось ті прогалини, які ми побачили в останніх його опитуваннях, коли ми побачили, що на майже двадцять два відсотки просіла підтримка його зовнішньої політики, на двадцять вісім відсотків просіла підтримка його фінансової політики, особливо стосовно інфляції та податків, майже на шістнадцять відсотків просіла підтримка його міграційної політики, і все це треба було виправляти. І фактично так само, як попередні місяці він це робив, але меншими операціями в Карибському морі, в Тихому океані, він вирішив зараз це зробити от настільки потужно. А стосовно П П О і стосовно того, що сталося з Мадуро, чесно кажучи, я, на жаль, не є настільки продуманим військовим аналітиком, щоб дати тут аналіз саме конкретної операції, але з політичної точки зору давайте з вами згадаємо, що особисту безпеку Мадуро вже два роки як забезпечує така невзрачна компанія, як Вагнер, причому міжнародна гілка Вагнера.
Вагнер, так. Да, і там не просто...
А якщо ми кажемо,
Я, даруйте, додам, що Вагнер це... Боже, аж рот зашпортався говорити, що Вагнер – це той самий, про який ви подумали, той, той самий. Більше того, давайте згадаємо, що присутність військових деяких, які були так чи інакше пов'язані з наступами на життя і здоров'я людей в Україні, вони теж там присутні. І близько сотні російських військових безпосередньо зараз знаходяться в Венесуелі. Або уже не близько сотні. Скільки, Олександре?
це офіційно. Офіційно сотня – це ті, які не пішли у цю неоплачувану відпустку.
Угу.
А ми ж знаємо традицію російських військових, це було і в Сирії, це було в Центральній Африці, це було в Південному Судані, коли вони йдуть в самооплачену відпустку, але при цьому стають раптово радниками, раптово зеленими чоловічиками, раптово вони стають менеджерами великих золотокопалень або нафтових родовищ, як це, до речі, сталося в Венесуелі. Бо раптова така інформація, що майже третина керівників державних венесуельських компаній є колишніми майорами, полковниками і іншими старшими офіцерами російської армії. Ну, тобто, Росія там дійсно є присутня. І мене дуже здивувало, що Маша Захарова на своєму брифінгу не згадала мальчиків і зелених чоловічків, які раптово безвісті пропавшими вважаються після того, що сталося в Каракасі. Тому так чи інакше, але російського впливу було багато.
Важливий момент. Даруйте, що я перебиваю, вкрай важливий момент, що серед них присутній, зокрема, і той підрозділ або керівник того підрозділу, який безпосередньо причетний до підриву Каховської дамби в Україні. Ну, це просто для того, щоб розуміти картинку всю.
Саме так.
Ці моменти, ці моменти нас натикають, на, на, змушують запитати, а що не так з Мадуро, чого його в Москву не запросили?
Це Поки що не запросили. Можливо, росіяни просто не встигли, але давайте згадаємо, що буквально два дні тому росіяни, ну, своєю вагою геополітичною прикрили один з останніх венесуельських танкерів, який майже півтора тижні в Тихому океані переслідували американці. Мені здається, до речі, це було одне з, один з каталізаторів того, що сталося цієї ночі. Ну, тому що американці зрозуміли, що якщо росіяни готові вписуватися за Мадуро, то, от ви правильно якраз сказали про Москву, дуже ймовірно, що скоро Мадуро мали евакуювати в Москву, або в Пекін, або в іншу дружню до Венесуели країну. Тобто те, що Китай почав раптово захищати Венесуелу від санкцій, а Росія почала раптово перевикуповувати венесуельські суда, мені здається, тонко намякнуло адміністрації Трампа, що потрібно цю операцію проводити ось якомога швидше. І тому, по суті, в мене виникає враження, знову ж таки, не можу не підтвердити, не спростувати, цитуючи нового очільника Офісу президента, але в мене виникає враження, що просто з Мадуро не встигли провести операцію евакуації.
Як будуть розгортатися події далі, насправді? Бо ми, знаєте, так задорно з одного боку розповідаємо про все те, що відбувається, а з іншого боку хапаються ж за голови експерти і поціновувачі класичного міжнародного права. Ми розуміємо тепер, що про Нобелівську премію ніхто і не думає, не мріє, взагалі не повертає, не планує повертатися до цієї бесіди. Велике питання, як тепер буде розгортатися безпосередньо ситуація в Венесуелі, бо вилучити президента, ну, правителя, як завгодно, та, з країни, це ще не означає змінити режим.
Абсолютно. І ну, почнемо з останнього питання, що буде в Венесуелі, і з нього перейдемо до того, як це з точки зору міжнародного права. Недарма лідерка венесуельської опозиції, та сама, яка отримала Нобелівську премію миру, і та сама, яка сказала, що готова була б її поділити разом з Трампом, вона була евакуйована з Венесуели буквально півтора тижні тому. Ну, тобто, очевидно, що в Америці ще з часів адміністрації Байдена дуже хороші, близькі контакти з опозицією. Очевидно, що так само, як і у випадку Іраку, так само, як у випадку Афганістану, я потім повернуся, чому ці порівняння важливі, Америка має дуже хороші контакти з опозицією і, в принципі, їй є з кого робити новий режим, їй є з кого проводити демократичні перебудови, проводити перші вибори і з кого будувати реально повноцінну нормальну опозиційну владу. Тому в цьому питанні, скоріше за все, у американців є якийсь план, вони дійсно хочуть це втілити максимально швидко, аби так само максимально швидко вийти з цього питання.
Але тут ми якраз підходимо до найскладнішого, до того, як це буде сприйнято. Бо з однієї сторони позитивне тут те, що американці надавили на режим, який мав повну військову підтримку Росії, при тому мав повну економічну підтримку Китаю, тобто, по суті, на диктаторський режим, який підтримували інші диктаторські режими. І тому Америка якби бореться з диктатурою, захищає демократичні сили і так далі. Але з іншої сторони, те, як це зробила Америка, як вона це зараз подає і як вона це буде надалі комунікувати, на жаль, дуже сильно відлунює тим, як це робив Володимир Путін двадцять третього - двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тобто, на жаль, все рівно з міжнародним правом, незважаючи на те, що Мадуро був диктатором, незважаючи на те, що режим Мадуро не був загально визнаним, все рівно тут виникає проблема в тому, як Америка обіграє казус белі, тобто свою офіційну причину для початку цієї операції. Тому наступні дні це покажуть, але прямо зараз вся ситуація виглядає, ну, на жаль, як політичне дишло. Тобто його можна розвернути як в сторону боротьби за демократію, свободу совісті, волі і так далі, так і в сторону того, що, як казав Стів Беннон, до речі, один з головних радників Трампа, Америці варто бути союзником з Росією, бо Росія остання, хто розуміє, як робиться міжнародна політика. Тому побачимо, яку саме сторону в цьому займуть Сполучені Штати.
А, до речі, доволі така стримана реакція від Об'єднаної Європи, яку ми почули. Ви чекали чогось більшого, меншого, кращого? Чи це саме те, що варто зараз говорити про ситуацію між Вашингтоном і Каракасом?
А, мені здається, це якраз та реакція, яку варто було очікувати. Тобто, ну, скажімо так, можливо, я оптиміст, але я не думаю, що американці взагалі не давали європейцям жодного натяку, що це буде відбуватися. Можливо, це було буквально за годину до, можливо, навіть ще менше, але так чи інакше, ну, це частина цих партнерських союзних відносин, що американці навіть в моменти операцій, таких як ця, навіть в моменти операцій, які вони проводили по своєму бажанню і в межах своєї юрисдикції, як вони це бачать, вони все рівно попереджали союзників. Як мінімум, так було під час операції в Гранаді, так було під час операції в Панамі, тобто буквально за декілька годин, але американці все-таки повідомляли європейців про те, що буде відбуватися. Мені здається, така сама ситуація була і тут, і це якби пояснює достатньо стриману реакцію Європи. Тобто вони розуміли, що зупинити це неможливо, але вони досі не знають, як насправді на це реагувати. І тому, от не дарма я казав до цього про те, як американці подадуть цю інформацію, Європа, по суті, чекає офіційної реакції Вашингтона і офіційного пояснення. Ось чому сталося, для чого, і найголовніше, от якраз ваше попереднє питання, що вони планують робити надалі.
Олександр, спасибі. Олександр Краєв, експерт Української призми і старший викладач кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, був із нами. Говорили про Венесуелу.